Друзі, вітаємо вас на каналі Еміль Грегор, де ви познайомитеся із Дейн-фанфіками, цікавими або не дуже історіями, заснованими на вже існуючих художніх творах, написаних більш талановитими, ніж наша аматорська команда, авторами. Що, запитаєте ви? Хто такий Дейн і чому нам мають бути цікаві його романтичні стосунки? Зокрема, в мене на початку виникли саме такі асоціації із словом Дейн-фанфік і так, я був далеким від розуміння предмету. Отже, фанфік від англійського fan fiction – фанатська творчість. Це коли, наприклад, популярний художній твір потрапляє у руки людини, яка така: «Оу, цікава історія, вже закінчилась, а що могло би бути далі?» Або ж автор розповів не все про головного героя, але я і сам все зрозумів. І переносить свої роздуми на папір. Декому це вдається зробити цікаво і зі збереженням духу оригінального твору, або ж навпаки, зламати усі канони і довести думку до «так погано, що аж добре». І так, якщо забити в пошукову стрічку «читати фанфіки», то здебільшого ви знайдете щось про особисті, нерідко романтичні стосунки між героями з оригінального твору. Проте ми говоримо про фанатську творчість не обмежену лише романтичною тематикою. Що таке Дейн? Йдеться не про лицара Артура Дейна з «Гри престолів». Дейн – це скорочення від англійського Detective Investigation, тобто детективне розслідування. Основна задача Дейн-фанфіка – аналіз тексту художнього твору та пошук цікавих деталей, що можуть привести нас до неочевидних висновків. Справа в тому, що створений автором світ може містити стільки незвичних деталей, що читач буде просто не в змозі втримати в голові увесь масив нової для нього інформації. Особливо, якщо це серія творів, а автор обрав свою стратегію не пояснювати спірні моменти чи цілеспрямовано тримає інтригу. Звичайно, читач не мусить розуміти всього і має право просто отримувати задоволення від історії, але що як мозок прагне більше подробиць? Для прикладу, у випадку Гобіта Толкіна на допомогу спішить Сильмариліон, що детально розкаже про історію Середзем'я, тоді як фанати коміксів ді сі мусять шукати відповіді на цікаві запитання самотужки.
If Man-Bat dressed up as a man to fight crime, would he be Man-Batman?
No, he'd be Batman Bat.
Зокрема, платформа Fandom покликана полегшити цей процес. Фанати зі всього світу об'єднуються і створюють спільну детальну базу знань щодо улюбленої книги, серіалу чи мультфільму.
І тут є зворотна сторона питання. Інформації стільки, що за один раз чи навіть за десять разів усього не вивчиш. Окрім того, фендом подібний за своєю формою до Вікіпедії, тому в якій послідовності вивчати, за алфавітом, за популярністю, за датою публікації статті. Так, тут ти або конкретно знаєш, що шукаєш, або хтось мусить тебе скеровувати. Або ж ти дивишся дейн-фанфіки, які подають інформацію дозовано та послідовно. Так, Дейн-фанфік бере якусь певну частину великого твору, наприклад, кілька глав, або ж одну оповідь з серії та відповідає на питання, що ми щойно дізналися. Цим він досить сильно нагадує розбори фільмів по кадрам. Але рухаємося далі. Інша особливість стосується вивчення вигаданих світів, подій яких відбуваються у нашому світі або ж певним чином контактують з ним. Наприклад, події Поттеріани Джоан Роулінг або міфів Ктулху Говарда Філіпса Лавкрафта, чи навіть тих самих Сімпсонів Мета Грейнінга. Уявімо, що ми ставимо запитання, де саме знаходиться чи могло б знаходитись те саме місто Спрінгфілд, в якому мешкає Гомер із родиною. Тоді з понад п'ятдесяти одноіменних містечок Сполучених Штатів Америки ми мали б відкинути усі, в яких немає атомної станції, потім які не розташовані на березі океану і так далі. Врешті-решт, ми знайдемо необхідну точку на мапі, або ні, і дізнаємося багато цікавого, або ні. Звичайно, ніхто не закликає відправитися у реальну подорож в пошуку омріяного лимонного дерева, але таке невеличке дослідження цілком відповідає стилю Дейн-фанфіка. Третя характерна риса – художня форма подачі. На відміну від простого перераховування лише сухих фактів, ідея Дейн-фанфіку полягає у тому, щоби стати своєрідним доповненням до основного твору, заохотити до ознайомлення та подальшого вивчення. Отже, щоб отримати Дейн-фанфік, нам треба взяти за основу художній твір, створити до нього фанфік з елементами вікі-статті та зв'язками з реальним світом. Все просто. Як це робимо ми? Нам важко повністю відокремити фанатську творчість від оригінального твору автора, адже якщо наша аудиторія не знайома з книгою, дослідження на її основі буде щонайменше незрозумілим. Тому, шукаючи натхнення, ми звернули увагу на серіали «Alfred Hitchcock представляє» та «Чи боїшся ти темряви?». В обох випадках в кожній серії основній оригінальній історії передує вступ у виконанні оповідача чи ведучого, що ніби натякає на те, що відбуватиметься далі.
Good evening, ladies and gentlemen.
Пропоную на схвалення товариства опівнічників історію, яку я назвала Історія про сміх у темряві.
Потім глядач знайомиться з оригінальним твором, після чого підводяться своєрідні підсумки. Так само вчинили і ми. Дейн-фанфіки, опубліковані на нашому каналі, складаються з кількох розділів: вступного, створеного нашою командою, основного, оригінального твору чи його частини, та підсумкового, також за нашого авторства. Та знову ж, вам не обов'язково забивати собі голову, як саме це працює, просто отримуйте задоволення. Якщо подобається ідея, ми будемо вдячні за всі оті штуки, як от підписка, дзвіночок, коментар, лайк, пундик, кава, сьорб, кумквати, винні корки, олівці середньої м'якості. Це допоможе просуванню каналу та змотивує нас рости. Приємного перегляду!